Всім доброго ранку. Вийшов сьогодні на риболовлю, точніше на змагання по риболовлі. От у нас біля пірса стоїть столик, прапори. Зараз підійдемо і взнаємо всі умови і що треба робити. Так, підбираємось ближче. Дивіться, які тут у нас гарні дівчата нас зустрічають. Доброго ранку всім.
Номер білета.
Номер білета, так.
Номера я не знаю, за тоді.
А це у вас призи, дівчата?
Да.
Я вже реєструюся. Набирають мені дівчата мотиль. Червона ікра.
Червона ікра, да.
Да. І піду десь, мабуть, в вершину. Іван реєструється у нас. До речі, хто не участвує в риболовлі, може прийти і задонатити на ЗСУ. Таку от гільзу. Що тут у нас? О, вже щось і кинули, я вам скажу. Так. Всі посередині посідали, ще три чоловіка підтягуються. А я іду, скажімо так, ще до двох риболовів, в яких є бур, бо в мене бура нема, то я десь коло них. Та й що, клює? Га? Бо там уже то наливають коло цієї афіші. Да. Закинувся. Три вудки. Ждем кльову. Да, рибак ставився зимній. Ну, нарешті я дождався свого кабанчика. Не встиг засняти, телефон включити, але дивіться, який ведмедик. Гарний, правда? Один пішов. Зараз ми свіженького дусту йому дамо ось. Оп. Мотилів підчіпимо. Ікра. Раз. На свіжий має брати.
Смаколики.
М?
Смаколики?
Це щоб його таку ще цього мотиля хто вдівав. Ну, ти не бачив. Кончив очі вже всі. Диви. Та ти що? О! Свіженький зараз запустимо, йому має
Оп, я.
На свіженький.
Ну, зараз буде коропчик по-любому.
Нема. Тиша повна поки. А там О, там уже нарізають ковбаску. От і другий. Пожалував. Нема кому знімати. Ну, карась гарний, правда? То, що треба. Третій вже щось трошки менший. Ну, все одно приємно. От сволоч, проморгав. Непогано виклав, звісно. Слабо, дуже слабо сьогодні бере. Але і так непогано. Три карасі вже є, я думаю, ще пару-тройку карасів піймаю, та й на вечерю буде. Опа, єсть. Блядь, як це його одною рукою тягнути, хочу просто засняти кадр. І цього гарного карася, як він виходить, то що треба. Єсть. Нема, затихло. Глухо, як в танку, треба, мабуть, перебурюватись. Пару лунок в стороні вдарити, отут де з лівої частіше брало. Так, трошки змістився в сторону. Побачимо зараз. Свіжі лунки. Може буде брати. Ну-ну-ну, давай, давай. Давай. Дуже хорошо почав був брати. Ух, репить. Льод. О, а на сам вечір пожалував такий медведик. Ч-ч-ч-ч. Гарний. Це, мабуть, чи не найбільший за сьогодні. Якраз саме змотуватися мав. То, що треба. Вже й нікого немає на ставку. Майже. Чоловік 6 сидить. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І я. Ще забурити пару лунок чи що. Прикурив мене цей карась, звісно, крепко. Да, була б, звісно, GoPro-шка. Було б повеселіше. А так телефоном одною рукою знімаєш, другою підсікаєш, тягнеш. Ну що, вудки вже змотані. Значить, зараз будемо дивитись, що ми зловили. Хоп. Раз. Звісно, перше місце я не зайняв, але улов в мене є. О, отаких зловив я 5 карасів.
Непогані карасі, правда? На вечерю буде.
Олександр Олексійович, ми вас вітаємо.
Олександр Олексійович. Дякуємо, вітаємо.
Друге місце — трофейний улов, карась 690 грам. Майте наш приз. Сертифікат і невеличкий вам кубок від нас.
Главний рибак.
Да. Вітаємо. Найбільше виловленої риби за сьогодні.
Дякуємо, вітаємо.
І це від нас нам подарунок.
Подарунок. Дякуємо.
Да, ми всіх вітаємо. Приймайте участь, заходьте до нас на магазин, будемо раді вас бачити.
Дякую рибаку Натанкові, дякую всім рибакам за донати. Нам рибаки задонатили в сумі, кожній сумі 4200 на автівку для хомяка.
4200.
Так що вперед до перемоги, слава Україні!
Вперед до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ура!